В Україні мав розпочатися осінній призов на строкову військову службу дві тисячі двадцять другого року. Однак у Житомирі цьогоріч повноцінного призову не буде. У військкоматі чекатимуть хлопців лише окремих категорій. Відповідне рішення двадцять першого вересня підтримали члени виконавчого комітету Житомирської міської ради.
В цьому році, в принципі, так було, було роз'яснення з Генерального штабу, з Міністерства оборони, воно повноцінно проводитись не буде. Береться до уваги тільки ті люди, військові хлопці, яким у рік двадцять другий виповнилося двадцять сім років, які потребують переводу з обліку призовників постановці на облік військовозобов'язаних, а також ті громадяни України, які набули відстрочку, тобто це навчання, тобто це по хворобі там лікування, ну там засуджені, рішення виконавчих кримінальних проваджень, все. Повноцінно поки призов проводитись не буде. Тобто визначена категорія, якісь будуть доповнення за особливим розпорядженням.
Крім того, на засіданні виконкому підтримали рішення про підготовку проведення приписки юнаків дві тисячі шостого року народження, які підлягають призову у дві тисячі двадцять третьому році.
Це питання обумовлено тим, що нам треба взяти на військовий облік визначення наших наявних призовних ресурсів, ступеня придатності до військової служби, також встановлення освітнього рівня, здобути спеціальності освіти та рівня фізичної підготовки і вивчення особистих якостей громадян України, яким двадцять дві тисячі шостий рік року народження, тобто в тому році виходить сімнадцять років. Відповідним рішенням створюється та затверджується приписна комісія, яка це питання все вивчає, узгоджує і затверджує. Прошу вас підтримати даний законопроект.
Так, наступне.
Все, дякую вам за увагу.
Все, дякую вам. Да.